Добрий день, мої хороші хлопчики та дівчатка. Ви вже знаєте, що для занять фізкультурою вам необхідно зручне місце та одяг. А як ви вважаєте, для чого це потрібно? Так, для безпеки. А я ще хочу розповісти вам декілька правил вашої безпеки. Тож уважно слухайте.
Мати хороше самопочуття, бути уважним, займатися охайним, незламаним інвентарем. На початку тренувань виконувати розминку, не їсти під час занять і мати гарний настрій.
Швидко запам'ятали правила, це добре, тож використовуйте їх завжди під час занять фізкультурою чи рухливих ігор. Запам'ятайте, фізкультура і спорт – це здоров'я! А щоб бути здоровими, вам необхідно
Вживати корисну їжу, тримати в чистоті тіло, гуляти на свіжому повітрі, дотримуватись режиму дня, мати гарний настрій. І, звичайно, спорт і фізкультура. Спорт і фізкультура нам допомагають бути здоровими. Біг, катання на велосипеді, плавання поліпшують роботу органів дихання, тренують серце. Спорт створює гарний настрій і веде до успіхів. Ну що ж, перевіримо, чи знаєте ви, що добре, а що погано для здоров'я. Хворіти? Ні. Робити ранкову зарядку? Так. Цілий день лежати на дивані? Ні. Грати у спортивні ігри? Так. Довго дивитись телевізор чи сидіти за комп'ютером? Ні. Займатися спортом? Так.
неперевершено! Здоровим бути модно! Про це не забувай. Спорт і фізкультуру завжди поважай. До зустрічі!